А що маємо робити урядовці, парламентарі, президент? Вони мають забезпечити свою перемогу. І що це за перемога? Це означає, що нам треба встати з окопів позиційної війни по нашому просуванню в ЄС та НАТО і перейти в контрнаступ по руху України в ЄС та НАТО. Це те, для чого обрали, чого чекають і що зобов'язані зробити всі без виключення органи влади. На парламент лягає величезна частина відповідальності, на уряд лягає величезна частина відповідальності і на президента. І коли ми говоримо про це, це не тільки щоб парламент приймав закони, це не тільки сформувати негайно після початку переговорної групи, після відкриття переговорів pre-accession talk до Європейського Союзу. Там мають бути експерти, там мають бути переговорники, там мають бути авторитетні люди, яких знають в Сполучених Штатах з питань НАТО і в Європейському Союзі. І у нас немає іншої альтернативи, бо це є наш наступ, контрнаступ в напрямку то членства в ЄС та НАТО. Це є наша зброя. І врешті-решт, це є наша перемога. Бо коли мене запитають, а що є в цьому сенсі наша перемога, от членство в НАТО є нашою перемогою, бо це буде забезпечувати англійською мовою sustainable security situation, тобто сталою безпековою ситуацію на континенті, і це точно означає поразку Росії.